Доброго дня, другокласники! Починаємо урок читання. Тема сьогоднішнього уроку «Кожен хоче бути там, де порядок і чистота». Оповідання Оксани Кротюк «Несправжня вулиця». Вправа трибуна вільних думок. Будь ласка, продовжіть речення. На уроці я хочу. Я очікую від уроку. Сподіваюсь, що на уроці продовжить. А я думаю, що продовжить, будь ласка. Добре. Скоромовка. Прочитайте, будь ласка, скоромовку. Який звук найчастіше повторюється в скоромовці? Звук. Правильно, буква Д, а звук, звук Д і звук Д повторюються однаково. Що м'який Д, що твердий Д. Однаково. Промовте скоромовку з різними інтонаціями. Кожного разу читаєте скоромовку з різною інтонацією. Прочитайте, будь ласка, звичайно, в спокійному темпі. Голос. Прочитайте ображено, будь ласка. Прочитайте зі здивуванням. Здивувалися ми. Прочитайте з радістю. Молодці. Швидко читаємо слова, які з'являються. Молодці, дуже добре. Працюємо з підручником. Візьміть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина друга, відкрити на сторінці сорок чотири і сорок п'ять нам знадобиться.
Дуже добре, працюємо з підручником. Прочитайте, будь ласка, назву розділу зверху. Блакитним написано. Правильно, дітки, ми з вами продовжуємо вивчати розділ, який називається «Українські письменники дітям». Ми з вами закінчили розділ, підрозділ «Поетична скарбничка», а зараз розпочинаємо ще один підрозділ, називається «Оповідання про дітей». Про що йтиметься у творах розділу? Як ви думаєте? Правильно, про життя дітей. Що ж таке оповідання? Невеликий за обсягом прозовий художній твір, у якому автор описує подію життя одного або кількох персонажів, дійових осіб, називають оповіданням. Оповідання – це прозовий чи віршований твір? Ну, звичайно ж, дітки, читайте, який це прозовий твір. Так. Що можуть описувати в оповіданнях автори? Надій швиденько. Описує подію життя одного або кількох персонажів. Правильно. Це називається оповідання. І ми в цьому з вами розділі читатимемо оповідання українських письменників. Інтонаційне читання речень. Прочитайте з радістю. Добре. Прочитайте зі здивуванням. Прочитайте спокійно і навіть не впевнено трошечки. Добре, молодці. Працюємо далі. Ми з вами сьогодні читатимемо оповідання Оксани Кротюк «Несправжня вулиця». Щоденні п'ять читаю для себе. Поставте, будь ласка, відео на паузу, покладіть підручник перед собою, прочитайте текст оповідання і скажіть, хто головні персонажі оповідання. Поставили відео на паузу? Прочитайте. Так хто головні персонажі оповідання? Так, правильно, це дідусь і його внуки. Як звали хлопчиків?
Голос назвіть. Петрик і Юрась. Правильно. Працюємо, вчимося аналізувати текст. Ви прочитали тільки що оповідання. Давайте зараз візьмемо підручник і прочитаємо зачин. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що текст складається із зачину, основної частини і кінцівки. Прочитайте, будь ласка, зачин, перший абзац оповідання. Відео на паузу при потребі. Про що ви дізналися із зачину? Що дідусь з онуками ходили. Так, що їм купив дідусь? Правильно. Добре. Який настрій був у Дмитрика та Юрася? Ого, стільки дідусь їм накупив. І смачного, і цікавого, правда? Який настрій був? Чудовий, веселий, радісний. Так. Що дідусь купив для онуків? Альбом, олівці і смачненьких. Правильно. Прочитайте другий абзац оповідання. Відео поставте на паузу. Про що йдеться в цьому оповіданні? У цьому абзаці, дітки? Що хлопчики прибігли додому і почали зразу малювати. Чому хлопчики не обідали? Як ви думаєте? Бо дорогою їли смачні цукерки. Так. Прочитайте, як описано малюнок братів. Я зачитаю вам зараз. Ось крамниця з господарчими товарами, ось жовтенький автобус, ось їхня вулиця, ось берізки похитують гілля. А ось і вони з дідусем несуть покупки, їдять цукерки і всі троє усміхаються. Гарні вийшли малюнки, що й казати. Ось такі малюнки були у хлопчиків. Чи змінився настрій хлопчиків? Вони раділи, смішні, веселі, радісні, щасливі хлопчики малювали правильно.
Розрізняємо мову автора та мову персонажів. Прочитайте упівголоса решту тексту на сторінці сорок п'ять. Зверніть увагу на слова персонажів. Поміркуйте, з якою інтонацією треба їх читати. Пам'ятаєте, ми з вами читали і радісно, і сумно, і здивовано. Використовуйте цю інтонацію. Читаєте напівголосно. Відео на паузу. Чому дідусь назвав вулицю несправжньою? Тому що хлопці на своєму малюнку не все намалювали, так? Як ви гадаєте, дідусь жартував, коли говорив, чи сердився? Як на вашу думку? Сердився, правильно, бо тут сказано. А вулиці не зіпсують, насупив брови дідусь. Чи, може, ви думаєте, що вони їх прикрасять? Насіяли сміття, тепер малюйте. Інакше вулиця буде несправжня, не наша буде вулиця. Чи погоджуєтесь ви з думкою Дмитрика, що папірці зіпсують малюнок? Як на вашу думку? Ну, звичайно ж, дітки зіпсують малюнок. Як змінився настрій хлопців після розмови з дідусем? Такі ж вони були щасливі, веселі, радісні. Знайдіть, будь ласка, в тексті. Прочитайте два останні рядки тексту, кінцівку. Змінився їх настрій? Ну, звичайно ж, так, змінився. Добре, дітки, читання в особах. Знайдіть, будь ласка, цю частину, де можна читати в особах. Подивіться, будь ласка, ось ця рисочка каже, читає один персонаж, ось це читає другий. Знову один, другий, один, другий. Зокрема, дітки, дивіться, дідусь зайшов до кімнати і почав розмовляти із хлопцями. Говорить дідусь, відповідають хлопці. Говорить дідусь, відповідають хлопці. Повчіться, будь ласка, читати в особах.
Дітки, визначаємо основну думку твору. Чому оповідання має таку назву «Несправжня вулиця»? Чому вулиця на малюнках хлопців виявилася несправжньою? Вголос назвіть. Так. Які інші заголовки можете дібрати до цього тексту? І обґрунтуйте свою думку. Який вчинок зробили хлопці? Гарний чи поганий вчинок хлопців? Чому вулиця несправжня стала? Ну, звичайно ж, поганий вчинок. Правильно. Подивіться, дітки, прочитайте ще раз два останні рядки і подивіться. Хлопці наче язики поковтали. Це фразеологізм, сталий вислів. А як воно? Хлопці наче язики поковтали. Тобто хлопці мовчали. Що ви зрозуміли після читання тексту? Куди побігли хлопці? Правильно, збирати свої папірці зі справжньої вулиці. Так, зрозуміли виділене речення? Правильно. Наче язика проковтнути, це значить мовчати. Як ви думаєте, яка основна думка цього оповідання? Що навчилися хлопці? Що зрозуміли хлопці і ви? Молодці, що папірці ні в якому разі не можна розкидати. Їх складаємо або в кишеню і несемо додому, але або ж, якщо бачите смітник, да, місце для сміття, то викинули туди папірець. Давайте ми з вами зараз ось таку рибку складемо. Проблема, причина, факти, висновок. Дивимось, дітки, проблема. Зображення вулиці. Намалювали хлопці вулицю? Да. Причина. Малюнок не закінчений. Чого хлопці не домалювали і не хотіли домальовувати?
Правильно. Не намальовано обгортки від цукерок. Це факти. І навіть не хотіли домальовувати. Робимо висновок. Не треба засмічувати довкілля. Дивимося, дітки, чи може такий випадок статися біля річки? Да. Проблема. Сміття на березі річки, да? Обгортки від цукерок, пляшечки з-під лимонаду чи соку, пакетики пусті. Правильно це? Ні. Висновок: не треба засмічувати довкілля. Треба нам його оберігати, адже природа, дітки, це наш дім, де ми з вами живемо. І в ньому повинно бути чисто, красиво, охайно. Гра слідопит. Несправжня вулиця. Чиє ім'я Юрася чи Дмитрика частіше повторюється в оповіданні? Поставте відео на паузу, порахуйте, скільки разів зустрічається ім'я Юрась, скільки Дмитрик. Скільки разів повторюється слово вулиця? Погляньте, поставте відео на паузу, перегляньте текст і порахуйте, скільки повторюється слово вулиця. Прочитайте речення, в якому це слово трапляється двічі. Слово вулиця зустрічається двічі в одному реченні. Знайдіть і прочитайте це речення. При потребі ставте відео на паузу. Молодці. Вправа так чи ні. Знову, дітки, якщо це так, ми плескаємо в долоні. Якщо це ні, хитаємо голівками. Ні. Сьогодні на уроці ми читали оповідання так чи ні. Будь ласка, або плеснули, або похитали голівками. Що ви скажете? Так, ми читали епізоди з життя хлопців. Дійовими особами оповідання є дві сестрички? Ні, правильно. Дідусь купив у крамниці альбом олівці цукерки? Так, правильно. Дідусеві не сподобався малюнок, так чи ні?
Так. Юрась і Дмитрик домалювали папірці на своє, на своїх роботах? Ні, звичайно. Хлопці зрозуміли, що вчинили погано? Що вони зробили зразу? Встали і пішли куди? Збирати папірці. Правильно. Підводимо підсумки уроку. Дітки, виберіть, будь ласка, колір, як вам працювалось на уроці. Зелений – мені все вдалося. Жовтий – я задоволений чи задоволена. Блакитний, на жаль, не все вдавалося. Оранжевий – мені потрібна була допомога. Синій – деякі завдання давались важко. І червоний – мені важко було виконувати всі завдання. Назвіть, будь ласка, колір у голос. Дуже добре. Працю... На цьому, дітки, наш урок закінчено.